Вже рік як розпочала свою роботу нова дитяча поліклініка в Авіамістечку. З появою нового приміщення і лікарі, і маленькі пацієнти отримали ряд переваг. Втім, ще тоді фахівці зазначали, лікарня укомплектована не повністю. Тому з часом з різних джерел, як спонсорських, благодійних, так і міським коштом, докуповувалось нове обладнання. Роботу останнього нововведення сучасної лабораторії сьогодні особисто перевіряв міський голова Андрій Матковський.
Вікторія – мама трирічного Демида. Говорить, із появою нової поліклініки візит до лікаря став значно зручнішим.
Дуже зручно, е, дуже гарно, м, відношення дуже хороше, що до мам, що до дітей. Дуже подобається.
Тезу про те, що діти бояться медиків, спростовують самі маленькі пацієнти.
Дьома, ти боїшся лікарів? Врачів боїшся?
М-м. Не боюсь.
Для Демида індивідуальний підхід лікаря-педіатра. Все, аби залишити у дитини лише приємні спогади. Тим часом, доки лікарі ведуть прийом маленьких пацієнтів, міський голова Андрій Матковський приїхав, аби оглянути лабораторію дитячої поліклініки. На її оснащення з міської казни цьогоріч було виділено двісті тисяч гривень.
Ми поруч з поліклінікою згадували, як два роки тому в цьому парку були хащі, не було цієї дитячої поліклініки, на Халтуріна була дитяча поліклініка. І в кризисний рік, в минулому році, ми за рік побудували і ввели в експлуатацію сучасну поліклініку. І е, я хочу сказати, мабуть, завдяки нашому спілкуванню з мешканцями, в тому числі через засоби масової інформації, я пам'ятаю е, прямий ефір, на якому люди задавали питання, що сучасна поліклініка побудована, але дуже незручна, тому що е, не можуть здавати аналізи безпосередньо в поліклініки.
Побудова цієї лікарні, продовжує мер, гарний приклад співпраці між містом та областю і гідного втілення коштів. Лікарі ж говорять, окрім можливості робити всі клінічні обстеження більш якісно та швидко, маленькі пацієнти та їх батьки отримали значну перевагу у часі у порівнянні з тією ситуацією, що була раніше.
Це була дуже довга історія. Зверталися батьки з, діт... з дитинкою, а лікар-педіатр призначав обстеження. Тоді цю малечу везли в дорослу першу міську лікарню на Енгельса двадцять сім, тоді поверталися з аналізами сюди. Лікар призначав лікування, тобто це дуже затягувалося.
Тутешні лікарі вже відпрацювали графік роботи лабораторії. За добу тут може обслуговуватись близько п'ятдесяти маленьких полтавців.
У нас знаходиться тут аквадистилятор стаціонарний, з якого ми беремо дистильовану воду для обробки пробірок, для обробки всього нашого потрібного матеріалу, а також для приготування медичних реактивів, які ми використовуємо в своїх дослідженнях. Далі в нас знаходиться термостат, в якому ми витримуємо потрібний час для визначення діастази сечі, а також для визначення глюкози крові.
Робота по розширенню діагностичної бази поліклініки триватиме і надалі, запевняє мер. Наступний крок – вирішення